Команда Дональда Трампа запускає масштабну рекламну кампанію проти віцепрезидентки США Камали Гарріс. Причина, як пише агенція Reuters, це сплеск її популярності після того, як президент США Джо Байден оголосив, що виходить з передвиборчих перегонів. Тож після місяців нападок на очільника Білого дому штабу Трампа довелося терміново змінювати меседжі, меседжі, аби бити молодшу і енергійнішу Гарріс, так би мовити. Відомо, що штаб екс-президента США має намір витратити на рекламу десять мільйонів доларів і зосередить дії у шести хитких, так би мовити, штатах, що вагаються у підтримці між республіканцями і демократами. Ну, ймовірно, що Трамп переймається через сплеск популярності віцепрезидентки не дарма. Адже, згідно з останніми опитуваннями Reuters, вона на один відсоток навіть вже випереджає його. Наразі Камалу Гарріс підтримують сорок три відсотки зареєстрованих виборців, а Трампа сорок два відсотки. До слова, минулого тижня е, також спостерігалось зростання рейтингу Гарріс. Водночас опитування показало, що зареєстровані виборці надають перевагу підходу Трампа до економіки, імміграції та боротьби зі злочинністю. Натомість Гарріс виборці вважають кращим план щодо охорони здоров'я, зокрема. Ну і в разі своєї перемоги віце-президентка США, скоріш за все, наслідуватиме політику свого однопартійця, демократа Джо Байдена. Публічно Гарріс завжди була рішучою прихильницею тривалої підтримки України з боку США. Втім, як стверджує газета «Тайм», між нею і президентом Володимиром Зеленським завжди були певною мірою напружені і прохолодні відносини. Так, видання стверджує, що тон їхнього спілкування задала зустріч у дві тисячі двадцять другому році, коли за лічені дні до повномасштабного вторгнення Росії в Україну на полях Мюнхенської безпекової конференції Гарріс та Зеленський обговорювали навислу загрозу війни. І тоді Гарріс погодилася з тим, що протистояння не уникнути. Однак пізніше відхилила запропоновану українською стороною ідею превентивних санкцій проти Москви. І саме вона відмовилася передчасно надати Україні всю необхідну для оборони зброю.